Впродовж 10 років у Музеї мистецтв Прикарпаття триває акція «Повернуті з небуття». За цей період музейникам вдалося зібрати гроші на реставрацію 20 старовинних ікон. Однак це капля в морі. Фонди зберігають понад 1500 понівечених святинь.
Реставрація однієї ікони виходить десь від 2 до 10 тисяч гривень. То ви можете собі підрахувати, які кошти потрібні для того, щоб реставрувати ці всі роботи, які є за моєю спиною.
Деякі з них є профзаклейка, щоб вони зовсім не обсипалися і не втратили той фарбовий шар свій. А для того, щоб продовжувати роботу, чому ми, власне, і проводили цю акцію, потрібно надзвичайно велику кількість коштів.
По гривні з івано-франківця й можна реставрувати усі 10 робіт, кажуть музейники. Однак найбільше сподівання на благодійників. Почув крик душі мистецтвознавців кандидат в народні депутати Олександр Шевченко. Каже, для нього християнські моральні цінності на першому плані.
Почувши, що потрібно на цю реставрацію близько 50 тисяч гривень, я зрозумів, що, напевно, що сьогодні в нашому суспільстві буде досить важко знайти музею такі гроші. Тому що ікони – це все-таки святиня, і вони сьогодні є такі вже деколи знищені, деколи вандали їх пошкодили.
На реставрацію сакральних святинь необхідно не менше 3 років.